Вітаю вас, друзі! Здається, цей день таки настав. День початку кінця Російської православної церкви в Україні. Про це учора майже прямо сказав Володимир Зеленський.
Р Н Б О доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Окремо було приємно почути також і про те, що проблеми можуть виникнути у Р П Ц у Києво-Печерській лаврі.
Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
Я дуже сподіваюся, що ця історія не залишиться тільки на рівні слів, а що будуть і реальні дії, що Українська православна церква Московського патріархату, а по факту філія Р П Ц, а іще точніше філія Ф С Б в Україні, припинить своє існування.
Все.
Саме про це сьогодні із вами я і хочу поговорити. Додивіться цей важливий випуск до кінця, але спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Українська влада нарешті звернула увагу на проблему Р П Ц в Україні тільки після нещодавнього скандалу, коли на території Києво-Печерської лаври співали пісню, яка прославляла Росію. До речі, там же у Лаврі співали пісні на честь агресора і ще кілька років тому, коли вже почалася російсько-українська війна. Коли пару тижнів тому тільки з'явилося відео із оцими співами, московські попи навипередки побігли записувати відеозвернення, у яких казали, що це усе монтаж, це усе фейк та неправда.
Чи може це просто елементарний якийсь фейк, е, де зняте одне відео, е, може бути сьогоднішнє, а наложено е, звук з іншого відео, яке може бути вообще з другого місця, з другої країни, і наложено це відео і
Проте згодом представники Р П Ц у Києво-Печерській лаврі, де вони перебувають, на моє переконання, абсолютно незаконно, заявили, що так, дійсно, співали там у храмі пісню на честь Росії, але співали не попи, а співали якісь жахливі активісти.
І зрозуміло, що він не чув, що ця група активістів співає.
Піп, який там перебував, не знав взагалі, що люди стоять і співають на честь Росії. Він навіть не чув, от у нього у той момент зник увесь слух, він ні в чому не винен, але про всяк випадок його відсторонили.
Строга заборона Отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні.
Зрештою, днями Служба безпеки України повідомила цьому московському попу про підозру. Ну а далі, друзі, ви знаєте, було дуже багато обшуків, які тривають і зараз у церквах, в яких перебувають представники Російської православної церкви. Під час цих обшуків знаходять рублі, агітаційну літературу і багато різних брошур, буклетів та газет і книжок, які прославляють Росію. І це під час російсько-української війни, це під час російської агресії, це у ті самі дні, коли російські ракети летять в українців, а російські солдати вчиняють злочин геноциду проти українського народу. Але я маю сказати і ще окремо щодо Києво-Печерської лаври. Із дві тисячі чотирнадцятого року, ще від початку російсько-української війни, там а вже ж підтримували цю агресію проти України. А коли вже почалось повномасштабне вторгнення, після двадцять четвертого лютого попи ер пе це у Києво-Печерській лаврі вперто не могли сказати, хто ж агресор.
Як ви вважаєте, Росія агресор?
Я не буду відповідати, ви почули чи ні?
Як ви ставитеся до російської агресії, до того, що росіяни вбивають мирне населення України? На вашу думку, хто розв'язав цю війну?
Я не полномочен отвечать.
Ну, тобто, у вас немає сумніву, що це саме Росія напала на Україну, що Путін розв'язав війну?
Може, і так. Я точно не знаю.
А?
Навіть і зараз настоятель, точніше директор окупаційної адміністрації ер пе це у Києво-Печерській лаврі Паша Мерседес не може сказати, що Росія напала на Україну. Він каже, що ну так, війна, так, напали, але хто напав, невідомо. Напевно, марсіани.
Війна – це страшне горе. Так, напали, розрушено багато все сьогодні.
Знаєте, друзі, я би навпаки здивувався, якби Паша Мерседес сказав, що Росія – це агресор, тому що це прямо суперечило б тому, що він думає. Кілька років тому цей же Паша Мерседес сказав, що у нас тут громадянська війна, а Крим ніколи не був українським, і за це не отримав жодного покарання.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один б'є й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Аналогічна позиція і у його прямого начальника, у Онуфрія, який теж розповідав, що у нас триває якась невідома громадянська війна.
Конкретно сказати про війну, яка точиться на Сході, то я хотів би сказати, що ця війна є е, громадянською.
Це у них була, схоже, така взагалі внутрішньокорпоративна методичка, тому що іще один намісник вже Святогірської лаври теж розповідав про громадянську війну.
Что идет война междоусобная в войне э, у нас в Отечестве. Так об этом говорит не только я, но и Папа Римский сказал.
Що було потім, ви, друзі, напевно, чудово знаєте. Прийшла російська армія і знищила Святогірську лавру, а оцей піп був змушений тікати. Фактів роботи оцієї структури У П Ц М П, яка є насправді частиною Р П Ц, саме на російські інтереси, є надзвичайно багато. Мені не вистачить і кількох годин, щоби усі їх переповісти. Але до прикладу я вам теж нагадаю, що У П Ц М П у нас в Україні вже від початку війни організовувала, наприклад, російські безсмертні полки.
Влаштовують хресну ходу, а точніше, один в один копію московського «Бессмертного полка».
Після початку повномасштабного вторгнення попи У П Ц М П, тобто Р П Ц, неодноразово ставали на службу російським загарбникам. Ось, наприклад, один, який давав тоді інтерв'ю російським пропагандистам.
Если бы в шестнадцатом году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали. Неверующие люди слышали, слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друга Украину.
А тепер візьміть і просто порівняйте ось оцього попа курця зі священником нормальної людини.
Цей ворог стріляє по твоєму домі, стріляє по твоїй ближній, то це вже ворог Божий, бо він зазіхнув на життя людини. Цей повинен бути знищений, і ніякого гріха в цьому немає. Навіть до сповіді не треба йти.
І так, друзі, я знаю прекрасно про те, що ця У П Ц М П каже, що вона ні разу не М П, що вона не належить до московського патріархату і тим паче не є частиною Р П Ц. Тільки от їх підставляє у даному випадку сам Владімір Путін та й усі російські пропагандисти, які не приховують, що вони контролюють оцю структуру в Україні.
Действующее руководство Украины предприняло очень много шагов, разрушающих российско-украинские отношения. Это касается отношения к Русской Православной Церкви и ее разрушения, по сути.
Ну а тим часом представники Р П Ц приїздять з Росії в Україну, щоби допомагати вбивати українців, а інші представники Р П Ц, які перебувають у Києво-Печерській лаврі, закликають до толерантності, що не можна проводити обшуки у них, не можна їм повідомляти про підозру, не можна казати, що вони працюють на агресора, навіть коли вони самі цього не приховують. Треба бути толерантними.
дві тисячі двадцять другий рік. І повинно бути якесь трошки порозуміння, толерантність.
При цьому їм допомагає, активно їх підтримує уся російська державна пропаганда навіть сьогодні. А Толя Шарій розповідає про якусь там жахливу різню проти У П Ц М П.
Во Львовской области гонения на каноническую украинскую православную церковь Московского патриархата выходят на новый уровень.
Резать — это значит резня. Резня в отношении какой-то конфессии, но не очень. Но
Знаєте, друзі, якщо хтось виглядає як російська агентура, говорить як російська агентура та поводиться як російська агентура, то це і є російська агентура. Це і є в даному випадку Р П Ц в Україні, яка маскується під У П Ц М П. Саме тому, оскільки ця структура діє проти нас із вами, проти нашої країни і проти нашої безпеки, її необхідно заборонити. Найбільш активних діячів в інтересах Росії треба заарештувати, і потім можна їх обміняти на наших захисників. А ті священники, які досі лишаються в У П Ц М П, але не агітували за Росію, не допомагали агресору, вони можуть собі спокійно перейти, наприклад, до П Ц У або прийняти якісь інші рішення, але я наполегливо їм не рекомендую до останнього залишатися у складі У П Ц М П. Я дуже сподіваюся, що ця історія матиме логічне продовження, що вона не обмежиться самими тільки заявами і що дійсно в Україні припинить існування Російська православна церква. Це необхідно зробити, і особливо під час війни. Тим паче, що під час війни найкраща часова можливість для того, аби припинити в Україні діяльність цієї російської агентурної мережі. Друзі, поділіться цим відео, якщо ви підтримуєте усе, що я кажу, і маю вам сказати, що ми не повинні спускати цю тему на гальмах. Ми маємо вимагати заборони діяльності Р П Ц в Україні і відповідальності для кожного колаборанта, для кожного російського агента. І неважливо, чи він носив рясу, чи мав собі колись, напевно, мандат народного депутата України. Тому що я нагадаю, що в нашій країні досі є дуже багато непокараних колаборантів, тимчасово непокараних.